Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про ґрунт та його значення у природі. Ґрунт складається з каміння, решток відмерлих рослин і тварин, що називаються хумусом. Крім того, в ґрунті містяться частини мінералів, повітря та вода. Утворення ґрунту – складний і довготривалий процес. Ґрунт має кілька шарів. З часом гори руйнуються і розсипаються на уламки каміння, яке поступово дрібніше. Це материнська порода, до якої входять шматочки каміння. Наступний шар включає в себе уламки каміння, глини та ґрунт, що разом утворюють підґрунтя. Глибокі корені рослин доходять до цього шару ґрунту, шукаючи воду. Тут можна побачити дощових черв'яків. Поверх всього знаходиться пухкий та родючий шар землі – ґрунт, товщиною в кілька сантиметрів. Це верхній ґрунт, місце, де ми садимо рослини та де мешкають тварини. Існують різні види ґрунту. Якщо в ґрунті багато піску, то він називається піщаний. Такий ґрунт світлого кольору, відчувається, що піщинки не злипаються. Завдяки наявності щілин він швидко пропускає воду і швидко висихає. Якщо в ґрунті є багато глини, то це ґрунт глинистий. Він червонуватого кольору, вологий та липкий. Шматочки злипаються і погано пропускають воду. Якщо в ґрунті багато перегною, поживних речовин, ґрунт має чорне забарвлення, то називається він чорноземом. У такому ґрунті є вдосталь води і повітря. На території України є багато родючих чорноземів, які дарують людям гарні врожаї. Для чого нам потрібен ґрунт? Ґрунт забезпечує рослини поживними речовинами, теплом, повітрям і водою. Рослина кріпиться у ґрунті, так її не змиє вода і не перенесе вітер. До того ж рослина дихає повітрям, вбирає воду і поживні речовини, які є в ньому. Сонце нагріває ґрунт, а він поступово віддає своє тепло рослині. Тварини харчуються рослинами, а людина споживає їжу і рослини, і тварин. Тож ґрунт дуже важливий для нас. Назвіть тварин, для яких ґрунт є рідною домівкою. Погляньте і подумайте. Хто ж живе у ґрунті, діти? Так, звісно, це миша та кріт та черв'як.
Назвіть предмети, які допомагають людям проводити роботи в полі або на городі. Я сподіваюся, що ви все назвали вірно. І це було дуже легко, так? Наступне завдання. Назвіть плоди, які ростуть у ґрунті. Уважно погляньте. Я гадаю, що тут ви теж легко впораєтесь з цим завданням, так? Молодці. І як ви гадаєте, яку землю потрібно обрати для городу? Погляньте уважно і скажіть, яка ж земля найкраще підходить для городу? Молодці, діти! Ґрунт складається з дрібного каміння, перегною, мінералів, повітря та води. Ґрунт формується шарами. Існують різні види ґрунту. Основними є піщаний, глинистий та чорнозем. Чорнозем найкращий для вирощування рослин. Ґрунт забезпечує рослини поживними речовинами, теплом, повітрям та водою. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що ґрунт – це наше багатство. Його потрібно теж берегти. До побачення!